Антон Яценко, народний депутат України. Потім у нас буде Олена Рихальська в дев'ятій п'ятнадцять, психолог, мала досвід лікування клептоманів. І Світлана Мирвода, заслужена артистка України, про хрещення, про хрещенські купання. До речі, цього року вирішив не купатися. От не тягне, не тягне.
Чому?
От, отже,
Як магнітом зараз тяне до нас Антона Яценка. Він заходить до нас в студію. Доброго вам ранку.
Антон Володимирович, доброго ранку.
Доброго дня. Доброго ранку вам.
Заходьте, будь ласка.
Ми сьогодні запропонували нашим глядачам ставити вам питання, тому будуть звучати питання різного калібру.
Доброго. Давайте. Я всіх хочу привітати, перш за все.
Як вам, як вам живеться без недоторканності?
А в якому сенсі? Ну, я взагалі виступаю.
Ну, не зняли ще недоторканність.
Ну, на мою думку, <clears throat> що, знаєте, так, от я в третій раз, втричі народний депутат вже, і от кожного разу, коли обирається рада, підіймається це питання.
Так.
Причому воно підіймається завжди тими, хто при владі. От давайте так, а хто опозиція, вони не хочуть. Ну, на мою думку, що сьогодні, в принципі, можна голосувати за це питання, тому що насправді ніяких нема бар'єрів. Особисто для мене, я вважаю, що це правильно. Зняти недоторканність з депутатів. Єдине, що мають бути якісь гарантії, що за депутатську діяльність, мається на увазі запити депутатів, проекти законів подані, голосування, не повинно бути ніякого тиску, то, в принципі, має бути якісь запобіжники. А так, це питання наболіло, багато спекуляцій навколо нього. Тобто, чим скоріше це буде зроблено, на мою думку, тим краще.
На вашу думку, от все ж таки, за що має нести відповідальність депутат? Тому що Конституція...
Ми з'ясовували минулого тижня, так.
Так, тому що Конституція вам дозволяє, як народному депутату, не відповідати за своє голосування і за свої висловлювання.
Ну, якщо депутат почне відповідати за своє голосування висловлення, то це вже буде не депутат, а якийсь вінтик-шпунтик в тоталітарній машині. Тобто сьогодні в жодній країні Європи чи Америки кожен депутат має, як хоче, висловлюватися і голосувати. Тобто я розумію намагання деяких сьогодні політиків побудувати на кшталт таке, знаєте, тоталітарна чи авторитарна, я б сказав, авторитарну державу, але це не повинно бути в демократичній країні. Всі люди <clears throat> можуть мати погляди будь-які, і в тому числі депутати, і це нормально. А насправді Рада так побудована, що для того, щоб пройшло будь-яке рішення, ви знаєте, треба принаймні двісті двадцять шість голосів.
Ну, як, як мінімум. Так,
А
Як мінімум.
але...
закони шістнадцятого січня давали можливість людям бути вільними, да, мати свободу слова, про яку ви говорите, да, свободу від... Закони шістнадцятого січня минулого року, які були прийняті.
Ну, насправді, навколо цих законів також дуже багато спекуляцій, тому що сьогодні діючій владі, на жаль, нема чого сказати людям, і люди доведені до злиднів, і тому знаходяться такого плану різні теми, такі як там закони шістнадцятого січня. Потім, наприклад, буде якісь пропозиції там заборонити там якусь там політичну силу, чи от депутатську недоторканність. Ну, єдиний приклад. Серед законів шістнадцятого січня Е, Я, до речі, за один якраз за цей закон саме голосував. Був закон про зняття недоторканності. На той момент та позиція, яка зараз при владі, мається на увазі фракції «Батьківщина», і на той момент «Свобода», і «Удар», кричали, що це не демократично, не можна знімати недоторканність, що влада хоче розправитись з депутатами, які мають там, які в опозиції. <clears throat> То сьогодні ті ж самі люди кричать, що даєш зняття недоторканності. Тобто, знаєте, як вгадаєте, відомий радянський фільм «Белое солнце пустыни», один герой казав, що кинжал хорош для того, у кого он есть, и плохо, у кого не окажется в нужное время. Тобто, ще раз кажу, що сьогодні, насправді, якщо б взяти половину цих законів, вже прийнято було як заочне обвинувачення, наприклад. Але <laughs> тоді казали, що це для того, щоб переслідувати за кордоном опозицію, а зараз для того, щоб переслідувати за кордоном минулу владу. Але норми закону ті ж <clears throat> самі. І так далі. Тобто тут можна багато наводити прикладів. Або якщо людина... Я не голосував, до речі, я руками лише за один закон голосував, це за зняття недоторканності.
Ну,
Але, але <clears throat> якщо людина йде з бітою бейсбольною в балаклаві, ми всі від цього вже устали, вибачте. І кажуть, що це демократія. Це не демократія, це махновщина, і треба відділяти махновщину від
так.
Знаєте, але перед цим ви знаєте, від чого устали?
демократії. На жаль.
Що депутати, ваші колеги партії регіонів, заходили в зал темний, ламали голови людям, били та, та, табуретками по головам, теж дозволяли собі.
Теж дозволяли собі багато.
Да, і про недоторканність говорити не потрібно, тому що недоторканність знімали з кого потрібно було.
Значить,
Ламали. Давайте забудемо.
сьогодні... Ні, я хочу відповісти все, що вже так.
О. Добре.
Значить, сьогодні...
Ламали табуретки на головах?
Значить, людина, яка зламала у когось табуретку на голові, неважливо, це зроблено в сесійній залі, чи на вулиці, чи зламала бейсбольною бітою, наприклад, будучи в балаклаві комусь голову, чи, наприклад, як було вбито людину в будівлі на Ліпській вісімнадцятого лютого, інженера, просто комп'ютерщика, які теж робили революціонери. Будь-яка людина, яка скоїла тяжкий злочин, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що вбивство, має відповідати, незалежно від політичної приналежності, від посади. Це притаманно будь-яким демократичним країнам.
Добре.
І якщо, наприклад, хтось кидав шашки в сесійній залі, також мав відповідати, але не відповідав. А хто ламав голову табуретки, також має відповісти. Це правильно буде.
Так, але ж, Антоне, ви сказали, що за висловлюваннями не можна там притягти до відповідальності.
Так.
Ви говорите, знову ж таки, про європейський вибір, але ніхто сепаратизмом і закликом до сепаратизму не може собі дозволити на території.
Сепаратизм сьогодні це злочин, і кожен, хто це робить, мусить відповідати перед законом по всій строгості, як кажуть.
Так. Ну і також фінансувати терористичні організації не можна.
Сто І також фінансувати.
Але повертаючись...
Треба огнем і мечом це винищувати.
До оподаткування збільшення, як ставитися в такий крутний час?
Так, як ви ставитесь до цього?
Мова йде, я хочу лише два приклади взяти. Значить, перший приклад, що сьогодні будь-яка квартира, площадь вище, ніж шістдесят метрів квадратних, людина має платити. Ну, от в Києві, наприклад, це дві гривні за квадратний метр. Наприклад, якщо у вас квартира дев'яносто метрів, то за тридцять метрів ви будете платити в рік приблизно шістсот-сімсот гривень.
І так само земельні участки і будівлі в селі, наприклад, може бути великий сарай. Тобто я до цього дуже негативно ставлюсь, вважаю, що це не на часі. <clears throat> І більш того, от я хочу перейти якраз до теми, ну от навіщо гроші? От гроші потрібні державі, це зрозуміло, збільшують податки. Але от я хочу єдине, що от привести приклади. Знову, без політики, от просто голі цифри. Наприклад, на реабілітацію дітей інвалідів Мінсоцполітики дано всього шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень.
Це страшні речі, дійсно. Я з вами пов-
А, а наприклад, на створення розповсюдження національних фільмів шістдесят вісім мільйонів.
шістдесят вісім?
Да, навіть більше, шістдесят вісім триста двадцять тисяч.
Ну, це жахливі цифри. Це нас...
Далі, я спеціально перед ефіром взяв на себе труд, як кажуть, підготувати, я вам залишу потім. Значить, наприклад, якщо оздоровлення відпочинок дітей Д Ц П одинадцять мільйонів гривень сьогодні, то от я хочу єдину цифру показати, що фінансова підтримка національного камерного ансамбля «Київські солісти» чотирнадцять мільйонів гривень.
Угу.
Е, тобто сьогодні...
Може, солісти хороші. Ви, ви слухали?
Ні, солісти, якщо дуже хороші, вони мають самі заробляти собі, це нормально. Наприклад, ніхто ж не спонсує канал T V I, правильно? Він заробляє сам як може.
Mm.
І таких прикладів дуже багато. От, наприклад, на реалізацію заходів з проведення адмінреформ, що це таке, ніхто не знає. Але цифра в бюджеті така...
Так розберіться як депутат.
Мільйон триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Я дав зараз запрос, чека.
Ви не голосували? Ви не голосували.
Ні, я не голосував за цей бюджет, тому що я вважаю, що він антинародний, тут без прив'язки к політиці.
Тобто ваше ставлення я зрозуміла, але скажіть, будь ласка, справа в тому, що ось не без вашої допомоги ринок оцінних послуг так України в двадцять разів збільшив вартість оцінки житла і не
Ми ж теж готувалися, як і ви говорите. Да?
Ви знаєте, я...
тільки. Те, за що, вибачте, я до кінця так, те, за що платили раніше двісті
Ми пояснимо за те, що платили.
Значить, це...
Це за...
п'ятдесят триста гривень, платять уже по дві, по три тисячі доларів.
Значить, ну це, вибачте, якийсь, тобто, е, якщо якийсь, я вибачаю за таке слово в ефірі, але дурак щось розповідає, причому на таких чернушних сайтах,
Гривень, гривень, не доларів.
Так.
вартість на яких розміщена інформація, так,
Аргумент, аргумент точка ю а – це чорнушний сайт.
чернушний сайт, і це повна брехня. Значить, я ніякого відношення не маю до цього так званого ринку. Єдине, що за що така розправа йде, що я подав в той раді, в цій раді закон, згідно якого я вважаю, що люди не повинні платити якраз цей податок на нерухомість, і не повинні ви, коли платите мита при оформленні зділки, платити будь-які послуги якраз тих самих оцінювачів. Якщо, якщо ви зайдете на сайт Верховної Ради, то легко можете подивитися. Звичайно, це не всім подобається, тому на мене, ну так, через раз розповсюджують такі от дурні речі, вибачте.
Ну хіба не вам належить ідея створення е, тендерної палати?
Антон Володимирович, можна?
Ні.
Ні, не вам.
Ан...
Тобто і е, інформаційні послуги, які потрібно було платити кожному, хто хотів взяти участь у державному тендері, і потрібно було із суми платити чотири відсотки, це теж не ваша ідея.
Значить, по-перше, цього ніколи не було. По-друге, це ідея, звичайно, не моя. А по-третє, якщо ми перейшли до теми державних тендерів, то тут зовсім інша проблема – це відкати, які сьогодні, на жаль, достигають шістдесят відсотків. Але <clears throat> збільшились відкати, на жаль, в країні, і, зокрема, щодо військових яких от засекречених так званих закупівель.
Збільшилися тут. Ми знаємо про це.
Але Але ще раз хочу сказати, що, на жаль, от, е, знаєте так, оці публікації всі обостряються, коли я починаю щось казати, що мені не зовсім подобається уряд, не зовсім подобається та діяльність, яка сьогодні проводиться, одразу я так починаю читати про себе такі дурні речі. То, е, що стосується державних тендерів, державний тендер – це, перш за все, державний орган, контролюючі органи там правоохоронні і ті, хто бере участь. Тобто, яке відношення, от ви мені скажіть, коли я працював в державному органі, чи коли я брав участь в тендерах. Тобто це дурня така ж сама, як це на мене розповсюджується. Я готовий. Я, до речі, виграв вже дев'ять судів, е, ну, протягом, а потім перестав судитися, бо в нашій країні...
Але з Умані говорять про те, що ви хороша людина, допомагаєте з усім, з безкоштовними автобусами, з водопостачанням, все прекрасно.
А, да. Ну, може...
Антон Яценко, народний депутат України.
Спасибі.
Панове, ми робимо паузу, новини і обов'язково до вас повернемося. У нас сьогодні тема клептоманія. Розкажіть свої приклади, що крали ви в своєму житті.